Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про чудовий онлайн-сервіс для вивчення мов Duolingo. І як можете бачити, для нього теж розроблений дуже класний додаток Android і Apple. Це безкоштовний, веселий та ефективний спосіб вивчення мови. Так, зараз покажу, що він себе представляє. Безкоштовний, веселий, ефектний, науково обґрунтований підхід до вивчення, мотиваційна підтримка, професійне навчання, будь-де, будь-коли навчайтеся, є про-версія платна, англійський тест для школи, для дошкільнят, математику. Ми розглянемо блок саме з вивчення мови. Натискаємо кнопочку «Розпочати». Так, нагадую, що це безкоштовна платформа, яка дозволяє вивчити понад сорок різних мов. От, оберемо мову німецьку. Так, далі завантаження йде. Розкажу вам, що тут все відбувається через цікаві ігри, вправи та завдання. Процес вивчення мови робить дуже захоплюючим та ефективним. Тут ми показуємо, звідки ми дізналися про це, для чого, спілкування з людьми, освіта, розвага, кар'єра. Так, надалі ваш рівень на даний момент. Це показано, чого ви зможете досягти за допомогою Duolingo. Далі ви обираєте кількість хвилин в день, яку ви готові затратити на вивчення іноземної мови. Так, зараз проходить завантаження і надалі спробуємо зробити один тестовий урок. Покажу, як взагалі проходить тут навігація. Почнемо з основ. Самий простенький урок. Так, буде трошки довго завантажувати, тому що з'єднання нестабільне.
Tee.
Ну от, е- просто обираємо із запропонованих відповідей український відповідник німецькій мові.
Tee. Hallo. Kaffee.
Дуже простенький рівень.
Tee, bitte.
Стараюсь все дуже швиденько натискати, щоб не затягувати час.
Kaffee oder Tee?
Бачите, анімовані картинки. Цікаві, прості. От.
Hallo, Tee oder Kaffee?
Сова показує завжди, що ви класно відповідаєте.
Hallo, Tee oder Kaffee?
Далі ви на слух визначаєте вже, тому ті ж самі слова, це дуже просто і легко.
Kaffee oder Tee?
Тобто це урок для початківця, саме, саме простеньке, з чого почати.
Hallo, Kaffee oder Tee?
Тут все про чай та каву.
Kaffees oder Tee?
Я думаю, що навіть хто не знає німецьку, може зрозуміти. Отут я показав, що можна замінювати слова.
Kaffee, Kaffee.
Якщо ви неправильно відповіли, ви його стягуєте вниз і міняєте місцями.
Tee oder Kaffee?
От, тут теж, бачите, можете замінити, поміняти місцями, все як завгодно виправити. А також ще раз озвучити через мікроф...
Tee oder Kaffee?
динамік зверху.
Tee oder Kaffee?
Ну і останній тест, напевно, а може і не останній. Так, Duolingo взагалі універсальна програма, вона підходить для людей будь-якого віку та рівня знань.
Hallo.
М-м, так, що тут у нас?
Kaffee, bitte.
Кава, будь ласка. Кава чи чай? Кафе oder Tee.
Kaffee. O T.
Так.
Hallo.
Tee.
Tee
Oder Kaffee.
oder Kaffee.
Далі ми натискаємо «Продовжити». Тут показується, що урок завершено. Відповіді влучні, кількість балів, які вам нараховані, ви можете проглянути, що було в цьому уроці за допомогою кнопочки зліва. Натискаємо «Продовжити» і попадаємо в основне меню цієї програмки. Зараз, секундочку. А, ну, відрізок, скільки ви будете вивчати мову. Бали. Зараз запропоную створити профіль, я не буду пізніше. І от основне меню ваше уч- уч- учбове. Тут є навчання зліва, потім є дошка пошани, це коли ви будете виконувати багато завдань, влучно квести. Теж квест дня, там буде розблоковуватися магазин. За ті самоцвіти, які ви заробили, можна щось докуповувати собі. Ну і зверху е, навігація по мові, по всьому. Так, ще хочу сказати, що це чудовий варіант як для початківців, які хочуть зробити перші кроки, так і для тих, хто хоче покращити свої навики в знанні саме іноземних слів. Дуже класна, якісна програмка.